Вітаю вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». У студії працює Любов Геращенко. Наші ефіри виходять щодня в усіх кабельних мережах міста «Ростелеком», «Воля» та «Ларта», а також У Т два. Тож будьте в курсі всіх місцевих новин. Ледь не зарізала власного сина у Білій Церкві в одній з квартир між родичами спалахнув словесний конфлікт, внаслідок чого жінка встромила двадцятидев'ятирічному сину ніж у спину. Бідолаху доставили до лікарні, звідки й повідомили поліцію про інцидент. Медики прооперували чоловіка. Наразі його стан стабільний. Горе матері тепер загрожує до восьми років в'язниці. Ес бе у затримала чиновника Київської обласної військової адміністрації, який виявився кротом російської розвідки. Як повідомляє прес-служба правоохоронців, він під виглядом капелана хотів записатися до однієї з бойових бригад десантно-штурмових військ, щоб шпигувати за місцями їх базування та переміщення. Також мав увійти в довіру до командування. Затримали агента, коли він проходив співбесіду у штабі українських десантників. Як виявилось, головний спеціаліст одного із департаментів КОВА був завербований російськими службами. Щоб видавати себе за капелана, він зробив собі липову довідку про приналежність до однієї з конфесій.
Комунікацію з агресором він підтримував через анонімний чат у месенджері. Під час затримання у зрадника вилучено мобільний телефон із доказами його листування з російським ГРУ. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
То, что я дал, оно реально. Там сотни живут рагулей. Если вы уничтожите пятьдесят сто, при этом разрушите систему управления по документации, вот эти вот компьютеры, все уничтожить, вы осложните жизнь рагулятине. Пожалуйста, очень прошу вас. Мы все вас ждем.
Корупція, вбивства, земельні оборудки – це далеко не весь список того, про що сьогодні говорили на засіданні позачергової сесії міської ради. Адже там звітували начальник районної поліції та представник прокуратури. Також у стінах заговорили про звільнення очільниці міської лікарні номер два Ніни Головенко. Про все детальніше дивіться у сюжеті Ярослава Гопаци.
Позачергову сесію міської ради можна сміливо назвати земельнозвітною, адже більшість питань порядку денного стосувалися строкових сервітутів, дозволів на розроблення проєктів, надання ділянок в оренду та іншого. Проте спершу Геннадій Дикий похизувався роботою Б М Р та виконавчого комітету за дві тисячі двадцять третій рік. Успіхи вмістилися у півгодинну доповідь, а на папері це майже шістдесят сторінок. Якщо коротко, усі працюють, виклики прийняли, у громаді все добре. Проте, чи дійсно це так, вирішувати білоцерківцям.
Незважаючи ні на що, наша громада спромоглася допомогти війську на суму майже півмільярда гривень. Ця допомога складалась як із субвенцій, так і з закупівлі всього необхідного обладнання. Особливу увагу було приділено безпечному перебуванню дітей у закладах освіти та збільшенню площі укриттів для того, щоб забезпечити максимальну можливість навчатися офлайн. Було здійснено ремонт існуючих укриттів, а у закладах такі укриття не є можливим було зробити, було придбано модульні укриття. У житловому фонді громади було продовжено капітальні поточні ремонти у найпростіших укриттях, а також запроваджено чи не першим в Україні сучасну автоматизовану систему доступу до укриттів. За минулий рік збільшилась кількість підприємців, які працюють і платять податки.
Також пройшовся очільник громади і по інших сферах – культура, освіта, медицина, транспорт та ще багато всього. І хоча більшість депутатів лише прослухали звіт, деякі все ж ставили уточнюючі питання.
Можете назвати повну суму, скільки пішло коштів за двадцять третій рік на благоустрій? Це на прибудинкові території, дороги, на прибирання, на озеленення, на все, все повністю.
На жаль, у мене зараз цієї суми з собою нема, але хочу вас запевнити в тому, що це значно менше, ніж допомога нашим Збройним силам. Значно.
Ну, я ж не запитую про Збройні сили, я вам конкретно запитав за це.
У мене немає зараз під рукою, а казати
Скільки доріг? І чому його у звіті немає? Тому що громадяни в першу чергу оцінюють місто, в якому вони проживають, по, по благоустрою, і по безпеці, і по, по комфортності.
я, але знову таки це, да, дивіться, це приблизні цифри за двадцять третій рік, знову таки, але приблизні я можу помилитися плюс-мінус там до п'яти мільйонів.
Ми ж все розуміємо з вами, так?
Те, що по пам'яті, як кажеться, і так далі. Приблизно сто мільйонів.
За офіційними даними, зареєстровано в Україні два мільйони ФОП. Це бум на сьогоднішній день. Але чому вони не реєструються в нашій Білоцерківській громаді? І це я саме про малий та середній бізнес серед ФОПів. Зростання, як виявилося по вашій таблиці, немає зовсім. І це при тому, що ми інтегруємось в Європейський Союз, Переймаємо досвід. Яка доля культурної спадщини саме складів Браницьких, які розміщені на Вокзальній?
На це Дикий відповів, що споруда перебуває у державній власності і місто не має права її ремонтувати, попри те, що неодноразово звертались з проханням передати у комунальну власність. Далі ж депутати заслухали звіти заступника прокурора та головного поліцейського міста за минулий рік.
Вдалося знизити кількість окремих видів злочинів: це умисних вбивств на дев'ятнадцять відсотків, тяжких тілесних на шістнадцять відсотків, розбійних нападів майже на шістдесят відсотків, грабунків на тридцять відсотків і незаконних заволодінь транспортних засобів на одинадцять відсотків. Загалом у нас поступило заяв і повідомлень від містян і мешканців нашого ввіреного кутку сімдесят дві тисячі чотириста шістнадцять і інші події, з яких десять тисяч чотириста двадцять п'ять внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Упродовж двадцять третього року до суду направлено сорок сім обвинувальних актів про корупційні правопорушення, шість у бюджетній сфері, дванадцять у сфері земельних відносин, двадцять у сфері охорони навколишнього природного середовища, три вчинені організованою групою або злочинною організацією та два у сфері державної та комунальної власності. До суду також скеровано два обвинувальні акти стосовно осіб, які у складі організованих груп здійснювали незаконне переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон з метою отримання прибутку. Інша група – незаконний збут нарковмісних та сильнодіючих лікарських засобів наркозалежним особам через місцеву аптечну мережу. Це по Білій Церкві.
Загалом, за словами Маційчука, вдвічі зменшилась кількість тяжких та особливо тяжких злочинів, натомість зросли крадіжки та шахрайства. А ось щодо приватизації монастиря Марії Магдалини, все як завжди і без конкретики. Досудове розслідування триває.
Йдучи на сесію, мені процесуальний керівник не надавав дозволу на розголошення відомостей, які здобуті у рамках кримінального провадження. Разом з тим, ви можете безпосередньо звернутися, і процесуальним керівником буде вам надана інформація. За наявності підстав, звісно, у кримінальному провадженні будуть притягнуті особи і вжито заходів представницького характеру органами прокуратури.
Крім того, ухвалили народні обранці звіти трьох постійних комісій – земельної, з питань дотримання прав людини та охорони здоров'я, у яких йдеться про кількість проведених засідань, пріоритети роботи, повноваження та інше. Цікавим було обговорення корупційного скандалу в Білоцерківській лікарні номер два, адже її очільниця Ніна Головенко так і не змогла відповісти на питання, як збирається реанімувати репутацію закладу після ганебного вчинку хірурга.
Такі випадки.
Далі повторюватися не можуть. І повірте мені, я переконаний, що, не дай Бог, ще один такий там, наприклад, випадок, тут депутати піднімуть питання про не тільки вашу доповідь, але й питання про ваше перебування на цій посаді.
Також, що стосується медицини, депутати затвердили програму забезпечення жителів громади імуноглобуліном для лікування на стаціонарі на цей рік. Під ці потреби з міського бюджету трьом закладам загалом виділять понад два мільйони дев'ятсот тисяч гривень.
Це нове рішення і програма розроблена нова в зв'язку із сплеском, із ускладненням автоімунних захворювань на стресовій формі та із цих септичних захворювань ускладненої форми.
Рішення прийнято попередньо.
В лікарні дали запити на даний препарат за листами.
Все. Всі ознайомлені, всі все знають.
Комісії пройшло, прошу підтримати.
Після завершення повітряної тривоги розглянули й інші питання порядку денного, а саме понад двісті земельних. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Перед початком позачергової сесії міської ради відзначили білоцерківських захисників, хто віддав своє життя заради України. Посвідчення почесного громадянина посмертно вручили рідним тридцяти п'яти загиблих воїнів. Крім того, відзнаки міського голови отримали п'ять волонтерів, які своїми справами наближають перемогу. А саме Оксані Оранській, Анні Юрченко, Юлії Осовській, Олександру Руденку та Олександру Пустовіту. Щочетверга наш телеканал аналізує статки місцевих чиновників та посадовців, які вони задекларували за дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні у наше поле зору потрапив начальник Білоцерківського районного управління поліції Михайло Пелех. Протягом звітного року він заробив понад сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Готівки має сімнадцять тисяч доларів та сім тисяч євро. Гривневими заощадженнями не володіє. Нового майна протягом року не купував. Родина Пелехів володіє двома квартирами у місті Первомайськ. Там же на дружині оформлені дві земельні ділянки. У Білій Церкві головний поліціянт власної нерухомості не має, а проживає в орендованій квартирі. Має посадовець старенький Nissan Maxima тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску, але користується позашляховиком марки Ford Explorer. Театр імені Панаса Саксаганського у Міжнародний день театру презентував на сцені нову містичну комедію «Дон Жуан». Як зазначив режисер вистави Артур Прокоп'єв, творити в умовах повномасштабного вторгнення непросто, адже думки та увага першочергово прикуті до новин з фронту. Привітати колектив з прем'єрою та професійним святом прийшли депутати обласної ради. Зазначу, виконуючим обов'язки директора культурного закладу нещодавно призначили Юрія Доника.
Це довгоочікувана прем'єра для нас, тому що ми нещодавно призначили виконуючого обов'язки директора театру. Обласна адміністрація всіляко підтримує і щиро сподівається на новий шлях, на новий етап розвитку театру, тому що це єдиний обласний театр, і Київщина – це один із небагатьох регіонів, якому вдалося зберегти театр в області, який може працювати у військовий час і балувати глядача новими виставами.
По-перше, це класика, це Мольєр, День театра. Ем, це така містична комедія, але ж комедії вони трішечки різні, і це точно не про те, щоб посміятися. Це, мабуть, комедія про те, щоб замислитися. Це вистава Дон Жуан, людина Дон Жуан, яка вийшла за межі, вийшла за рамки. Це такий читер того часу, ем, який зрозумів, якщо він вийде за ці рамки, то йому за це нічого не буде.
Показ вистави відбудеться ще не раз у березні та квітні, але найбільші шанувальники театру прийшли у перший день прем'єри, тому зала була вщент заповнена. Зі слів режисера-постановника спектаклю, такий твір він обрав через бажання торкнутися вищих тем про віру в небо, пекло та сенс життя.
Ми очікуємо щось феєричне, щось цікаве, незабуваєме, яке принесе багато емоцій, яке створить таку святкову атмосферу. Ми знаємо, що це буде, тому ми сьогодні тут. Останнє ми були давненько, давненько, мабуть, перед Новим роком останнє ми були в театрі, але намагаємося інколи приїжджати, так, тому що ми не з Білої Церкви, то ми намагаємося приїжджати на такі новинки, щоб побачити їх.
У мене мама тут працює, це перше, чого я тут. Друге, я постійно приходжу на всі прем'єри, які тут відбуваються. Від сьогоднішнього очікую щось дуже новеньке, дуже сучасне.
На цьому я ставлю крапку в сьогоднішньому ефірі. Дякуємо за довіру, адже наш телеканал єдиний, хто говорить про те, про що інші мовчать чи не бажають говорити. Тож не будьте байдужими, бо хто як не ми і не ви здатні створити справедливе суспільство. Чекатиму вас завтра о цій порі. Нехай щастить.